Цього року видатки з державного бюджету на галузь охорони здоров'я були збільшені більш ніж на сто мільйонів гривень. Але попри зростання коштів як не вистачало, так і не вистачає. До звичної цивільної медицини медикам добавилася робота в окопах під ворожими кулями на передовій. Лікарі бідкаються, грошей бракує навіть на прості розхідні матеріали. Через стрибок іноземної валюти про закупівлю закордонних препаратів мова взагалі не йде.
Ліки дуже дорогі, в основному імпортні ліки, які десь в рази в три, чотири, п'ять навіть стали дорожчі. По аптекам, я думаю, ви бачите. Ну, ми рахуємо, що треба підтримувати нашого виробника українського. Є достойні ліки, які перевірені.
Коли міські та районні лікарні ще зводять кінці з кінцями, то сільським ФАПам та амбулаторіям доводиться просто виживати. Тому доводиться звертатися та шукати небайдужих людей. Благодійний фонд Сергія Лабазюка «Ми поруч» чи не кожного дня працює над вирішенням саме проблем, які хвилюють, зокрема, медичну галузь.
Вже третій рік поспіль благодійний фонд Сергія Лабазюка «Ми поруч» надає посилену допомогу всім медичним закладам та структурам Хмельницького, Волочиського району, міста Волочиська та міста Хмельницького. Так і цього року з десятого червня стартувала акція «Медицина», а саме закуплено було для ФАПів, амбулаторій, тонометри та ростоміри з вагами згідно потреби від працівників ФАПів та амбулаторій.
Олена Голуб працює в медичній галузі вже дев'ять років. Каже, пішла стежиною лікаря для того, щоб допомагати людям. Але при такій допомозі держави медичним закладам доводиться працювати просто на самому ентузіазмі.
Я сама захотіла стати медичною сестрою. Ем, ну, пішла, здала іспити і вивчилась, і ось я працюю вже дев'ять років.
Результатами співпраці благодійного фонду Сергія Лабазюка «Ми поруч» та медичних закладів стали, зокрема, два сучасних реанімобілі, які зараз рятують життя пацієнтів Волочиського та Хмельницького районів. Ремонти відділень, сотні тонометрів та ростометрів, інвалідні коляски, інше спецобладнання допомагає медикам не тільки успішно лікувати, але й попереджати недуги. Лише за три місяці на потреби галузі спрямовано більше семисот тисяч гривень.
До Дня медика завжди хочеться не залишитися осторонь від жодного з ФАПів, амбулаторій, надавати допомогу, підтримку громаді.
Напередодні Дня медика представники благодійного фонду «Ми поруч» відвідали медичні заклади області. Наголосили, що співпраця триватиме і надалі. У фонді переконані, роблять важливу та життєво необхідну справу, адже здорова нація – здорове майбутнє. Максим Посполіта, Сергій Рибчинський, новини телеканал «Ексклюзив».